Ну, привіт! Вітаю вас на моєму каналі вже втретє. Сьогодні я вирішила познайомитися поближче, адже після першого відео було дуже багато запитань, я не те що очікувати, навіть мріяти про таке не могла. Я не залишала свій інстаграм, я його зараз не веду, але багато хто його знайшов, ви писали мені свої історії, задавали запитання, і це просто максимально цінно. Сьогодні я вирішила відповісти на ці запитання після першого відео і додати трошечки запитань, які допоміг мені сформулювати чат джі пі ті. Тому буде однозначно цікаво. Сідайте зручненько, беріть собі щось смачненьке і починаємо. Почнемо, мабуть, з першого. Ви переїхали в Нью-Йорк через повномасштабне вторгнення чи плануєте залишатися? Я переїхала в Нью-Йорк точно не через повномасштабне вторгнення. Коли це все почалося, я однозначно розуміла, що якщо не Америка, то нічого. Тобто у мене не було задачі просто виїхати, я дуже хотіла опинитися саме тут. І тому, мабуть, я впевнена в тому, що всі погані події дають поштовх до чогось нового і хорошого. І саме ця подія дала мені поштовх для того, щоб здійснити мрію, що я, власне, і зробила. Мені здається, що я почала мріяти про Нью-Йорк, ну, ще з дитинства, прям з раннього. Я не пам'ятаю перший спогад, але я точно марила тим, що можливо вчитися в Гарварді. Я просто, ну, типу, я зараз розумію, що я така жертва маркетингу, бо насправді, ну, це все побудовано, ці фільми нереальні. Тобто ти окунаєшся в цю атмосферу, і тобі прям, ну, здається, що тобі <laughs> дуже потрібно там опинитися. З дитинства я про це мріяла. Я пам'ятаю, що на першому курсі університету я прям всім розповідала, що я колись буду жити в Нью-Йорку на сімнадцятому поверсі. Чого на сімнадцятому <laughs> поверсі, я чесно поняття не маю. Мені здавалося, що це буде круто. Зараз я живу на третьому. Не скажу, що це щось подібне з сімнадцятим, <laughs> але, ну, типу, мені вистачає. Наступне. Розкажи про найкумедніший момент з котом. Це прям найприкольніше, насправді, питання з усіх для мене, тому що я обожнюю говорити про свого кота. Ну, ви можете зрозуміти, якщо подивитесь попереднє відео. Колись я пам'ятаю, що ми дивились е, щось з моїм хлопцем е, на Ютубі, мабуть. І ми щиро здивувались. Тобто, якщо уявити ситуацію, ми дивимося якусь картинку, мій хлопець такий робить «м?», я така «м?», і в цей момент кіт робить «м?», І це було просто максимально смішно. Він відтворив наші звуки і ще й, ну, з однаковим проміжком часу. Я про... я досі шокована. З того моменту ми почали вірити в те, що наш кіт насправді розуміє те, що ми говоримо. І таких ситуацій було цікавих саме з тим, що він нібито розумів, про що йде мова, багато, але ця мені запам'яталася найбільше, прям дуже крута. Окей, наступне запитання. Що означає твоє ім'я? Отакі запитання <laughs> ставить чат джі пі ті, коли просиш його, будь ласка, напиши мені щось, щоб я могла ближче познайомитися зі своєю аудиторією. Але я на нього відповім, бо у мене є така трошки крінжова історія з дитинства на цю тему. В першому відео я вам розповідала, що в закордонному паспорті моє прізвище переклали з помилкою. Я насправді зараз не вважаю, що це прям помилка, але звучить воно по-іншому. Тобто в оригіналі моє прізвище звучить як Гілевська, але в закордонному паспорті вони вказали це як Хілевська. І я зараз залишаю, мабуть, закордонне, бо я живу в Америці і мені звичніше, навіть зараз, коли я ходжу кудись, де вживаю його, я вже звикла. Але про моє прізвище Гілевська насправді є класна історія, яка є ще з дитинства. Прізвище Гілевська мамине. В дитинстві в мене було татове прізвище. І з самого дитинства я мріяла про те, щоб все ж таки в мене було мамине. Тобто я була закохана в це прізвище абсолютно. І коли мені виповнилося десь тринадцять років, тоді ще була така дуже зараз крінжова соціальна мережа, як ВКонтакті. І ми з мамою <laughs> шукали мені чоловіка по прізвищу. Ми реально зайшли в Телеграм, ввели Гілевський і шукали людей. Мені здається, що на той момент, коли ми ввели це прізвище, там було троє хлопців. Один, ну, тобто троє хлопців, вони всі були такого різного вікового діапазону. Ми з мамою вирішили, що ну, мені підійде щось, ну, максимум плюс п'ять років. І от в цьому діапазоні виявилося двоє. Я написала обом, <laughs> я така сміливиця. І ми, я, чесно, це було дуже давно, я не пам'ятаю, чим ця історія закінчилася, але мені здається, що один з них мені все ж таки відповів, і якийсь час ми переписувалися. Тобто в мене міг бути чоловік <laughs> з прізвищем моєї мами. Але насправді вже в дорослому віці, мені здається, в двадцять п'ять років я змінила своє прізвище, я все ж таки вирішила, що я його хочу. А в мене теж така була, типу, я міняла паспорт, і мені не подобалась моя фотографія, я вирішила, що я буду міняти паспорт, і заодно змінила прізвище. Для всіх, хто хоче мені написати, що так робити неправильно, я запитала у тата, чи він не проти, ми дуже довго це обговорювали, йому окей, моя мрія збулася, Тому всім добре. Я прям, я щиро вважаю, що моє прізвище найгарніше в світі. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що я його ніколи не зміню. Ну, типу, <laughs> я не знаю, що має трапитися, щоб я прям міняла своє прізвище, бо я його обожнюю з дитинства. Так, наступне запитання. Яке твоє улюблене місце в Нью-Йорку? А, я маю дуже багато улюблених місць, але мені здається, що це місце має бути особливим. Тобто з цим місцем має бути пов'язана якась історія, і тоді воно от піднімається серед всіх улюблених на перше місце. І в мене така історія є. Нью-Йорк, ну, насправді дуже казковий, тому що тут ти можеш зустріти максимально різних людей, і вони всі талановиті, і від всіх можна щось дуже цікаве отримати, і в мене був дуже класний досвід. Я познайомилася з стріт-артістом, я не знаю, чи це правильно, стріт-артіст, певно, так воно і перекладається, а який, власне, творить в Нью-Йорку. І він запросив мене з собою малювати свої роботи. Це було вночі. Тоді в нього була програма «Ми любимо Нью-Йорк» ось з таким значком. Якщо ви живете в Нью-Йорку або плануєте приїхати, обов'язково звертайте увагу на вулиці Нью-Йорка через те, що дуже багато картинок зроблено ним, досі є саме от з таким значком. Він тоді малював різних пацюків, і мені випала честь намалювати свого пацюка. Це було прям максимально круто. Він дозволив мені зробити на футболці пацюка такий блакитно-жовтий прапор. Я картинку залишу ось тут. Це мій пацюк, офіційно мій, він єдиний в Нью-Йорку. І от це місце, на якому він знаходиться, для мене по-справжньому особливе. По-перше, бо це момент, який хочеться запам'ятати. Ну, це прям в копілочку спогадів, знаєте, коли на старості я буду десь в Італії <laughs> згадувати своє життя, то я буду згадувати однозначно цей момент. Це по-перше. По-друге, я стала причепною до, до чогось такого. Ну, на, мені тоді це здавалося максимально, по-перше, вайбово, це Нью-Йорк, ніч. Типу, ти з максимально талановитою людиною можеш втілити свої ідеї. Ну, типу, максимально круті спогади. Тому це і є моє е, улюблене місце в Нью-Йорку. Я, якщо знайду, залишу вам мітку е, в описі, ви зможете піти і подивитись на мого пацюка. Я знаю, що, до речі, його хтось назвав <laughs> якось на футболці. <laughs> Це, я не пам'ятаю ім'я, але люди прям додають до цих зображень якісь свої ідеї. Ну, тобто картинка живе, дуже прикольно. Я не знаю, де це місце. Те, що вам треба знати ще про мене обов'язково, це те, що в мене географічний кретинізм. Я можу реально жити в якомусь місті прям все своє життя, і мене можна завести за дерево, і я буду поняття не мати, де я знаходжусь. Тому я справді, я не скажу вам конкретно, де це знаходиться. Я знаю, що це круто, і я, то, і я знайду геолокацію і залишу її. Наступне.
Що тебе надихає? Це, скоріш за все, теж запитання з чату джі пі ті, але я вам розкажу. Мене надихають люди. От навіть попередня історія, я коли бачу, що людина е, горить тим, що вона робить, коли в неї от такі надихаючі е, вогники в очах, мене це прям максимально запалює. І часто я розвиваюсь насправді за рахунок таких людей. Тобто я бачу в них якісь класні якості, які би я хотіла в собі розвивати, і просто копіпащу їх. Тобто якщо я бачу, що людина, для прикладу, якось круто говорить, я прям ловлю інтонації, я не знаю, я на це все звертаю увагу і намагаюся це все зробити в собі. Точно так само я обожнюю дивитися якісь відео людей, де вони розповідають там про книги, які вони читають, про якісь інсайти, які з ними трапляються. Ну, тобто люди – це прям щось таке дуже особливе для мене. Наступне відео, насправді, я буду знімати саме про людей, які мене надихають. Я вам розкажу про YouTube-канали, які я дивлюся, і не такі популярні, ну, тобто, що ви сто відсотків їх знаєте, а якісь такі до двадцяти тисяч підписників, дуже круті, прям така вижимка максимально класних людей. Тому чекайте наступне відео, це прям наступне, яке буде виходити. Наступне питання. Працюєте пі емом зараз? Розкажіть про роботу в Америці. Я насправді хочу зняти велике відео на цю тему. Я нещодавно <laughs> зрозуміла, що я за десять років працювала на десяти різних посадах. І це не щось типу, я не знаю, подібних посад, прям дуже подібних, а це насправді дуже різні посади в різних компаніях. Типу, як це сталося, я не знаю. Ну, типу, я, мабуть, дуже люблю зміни і експерименти, але я зніму про це відео. Я зніму про те, ким я працювала і які висновки з цього всього я винесла. Тобто зроблю такий короткий, коротку вижимку історії моєї професійної діяльності. І розкажу вам, ким працюю я зараз в Америці. І що, власне, планую робити далі. Далі. Це питання, яка книга змінила твоє життя? Спойлер. Ніяка книга не змінить ваше життя. Як я вважаю, що книга вдала? Якщо я можу взяти з неї хоча б одну фразу, яку можна використати, тобто яка хоч трошки міняє е, спосіб мого мислення, я вважаю, що ця книга просто шикарна. Наприклад, з останнього я прочитала книгу «Вибір», це Едіт Єва Егер, якщо я не помиляюся.
І я взяла там дуже-дуже круту фразу. Вона розповідала про те, що вже після п'ятдесяти років вона планувала, ну точніше, вона не планувала, вона роздумувала над тим, щоб захищати дисертацію. Але вона думала про те, що мені вже за п'ятдесят, поки я закінчу цю дисертацію, скільки мені буде років. Ну, тобто оці, я впевнена, що в кожного з нас є ці питання в нашій голові. Вже запізно, ще зарано, не на часі, і оця вся історія. І там була дуже-дуже класна фраза. Їй е, сказав її знайомий, що тобі буде п'ятдесят п'ять в будь-якому випадку. Захистиш ти дисертацію чи ні? І мені насправді це так відгукнулося, адже наші дії, наші вчинки, наші вибори, вони ніяк не змінюють наш вік в майбутньому. Ну, тобто, якщо я зараз хочу завести YouTube-канал, неважливо, скільки мені років. Якщо я зараз хочу піти вчитися на третю вищу освіту, неважливо, в скільки років я її закінчу. Мені хоч так, хоч так буде сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят. А вже мій вибір, власне, як з цим всім часом жити і як діяти. Тому, якщо ми говоримо про книги, я вважаю, що жодна книга не змінить ваше життя, але ваше життя змінить постійне читання книг. І чим більше їх буде, тим більше ви будете думати. І, звичайно, що це теж не панацея, ви можете черпати багато інформації із інших ресурсів. Для мене, чесно кажучи, головне просто, щоб людина не зупинялася в розвитку. Оце дуже важливо, адже інакше який сенс? Абсолютно ніякого. Я е, теж, мабуть, зроблю відео про книги, які в минулому році якось мене зацепили. Якщо ми говоримо про цю книгу «Вибір», я її рекомендую, але вона дуже-дуже складна. Тобто це історія людини, яка була в Айшвіцу, якщо це правильно, я можу помилитися. Тобто вона пройшла війну, вона пройшла дуже-дуже жахливі речі, і, зважаючи на час, в якому ми живемо, це дуже-дуже складно читати. Тобто я пам'ятаю, що в мене прям кожного дня було бажання зупинитися, але вона ще на мій смак дуже круто написана, тобто вона постійно тебе затягує і постійно тобі цікаво, що буде відбуватися. Читати було максимально складно, але, ну, типу, вона мені сподобалась. Наступне запитання. Чи правда, що в Америці несмачна їжа? Які ще моменти помічала? <laughs> Несмачна їжа, мені здається, це не найгірше, що є. Те, що вона тут максимально калорійна, те, що вона тут максимально така цукрова, що би ти не з'їв, там сто відсотків є цукор. І інколи, якщо загратися в ідею того, щоб не думати, що ти їси, можна набрати за рік, як я, вісім плюс кілограм. <laughs> І потім в такому приємному шоці думати, що з ними робити.
Їжа насправді не дуже, але тут теж треба дивитися на те, ну, типу, з чим ви порівнюєте, і треба шукати. Тобто знайти можна абсолютно все, але якщо ми беремо таку середню температуру по палаті, то, звичайно, що, ну, так собі. Я, е, можливо, я дуже хочу зняти якісь е, прикольні заклади Нью-Йорка, їх дуже багато, постійно відкриваються нові, але зараз холодно, і у мене такий режим ведмедика, який <laughs> в берлозі. Тому як тільки потепліє, я думаю, що мені буде що вам показати. Наступне. А, це, до речі, теж питання з чату джі пі ті, і в мене теж є історія. Чат джі пі ті в цьому питанні питає, в цьому питанні питає мене, пробачте, <laughs> ну вже як вийшло, яка твоя суперсила? І я пам'ятаю, що одного разу на співбесіді мене запитали, яка твоя суперсила? Вперше. Ну, типу. І мене тоді це питання, ну, так дуже тригернуло. Я подумала, ну, типу, що за дитячий садочок, яка суперсила, давайте поговоримо про серйозні речі. <laughs> Типу, їх дуже багато. І потім я зрозуміла, насправді, для чого ці питання задають, бо вони дуже розкривають тебе як особистість. Ну, тобто, вони одночасно показують і те, чим ти нібито пишаєшся, бо, ну, це ж, власне, твоя суперсила. Вони одночасно показують твою креативність, тобто це може бути щось банальне або не банальне. Ну, тобто, воно таке об'ємне питання, і хоч трошечки бісяче для мене в тому періоді, але, як бачите, джі пі ті вирішив запитати мене ще раз. Я не пам'ятаю, що я відповіла минулого разу, але якщо ми говоримо про сьогоднішній день, я думаю, що моя суперсила – це саме гнучкість. Тобто десять професій за десять років. Максимально гнучка людина. Типу, я з кожної якоїсь ситуації намагаюся щось для себе взяти, і дуже легко якось мені даються зміни. Тобто, я переїхала в іншу країну. На той момент я переїжджала, ну, типу, сама. Я їхала з подругою, ну, але це була така дуже сліпа історія. Тобто, ми їхали сюди, не розуміючи, що ми будемо робити, як це все має відбуватися. Типу, але незважаючи на те, що, звичайно, я не скажу, що це було супер просто, але це й не було прям супер якось складно. Я пам'ятаю, що я після університету переїхала в іншу частину країни абсолютно сама і теж почала там будувати своє життя. Ну, тобто, якісь зміни мені прям, вони мене навіть драйвлять, мабуть. Тобто, оця гнучкість – це є моя одна із моїх суперсил. Ну і мій кіт, звісно. <laughs> Куди ж без нього. Наступне запитання. Чому Нью-Йорк варто вибирати для життя?
Я би сказала, чому і кому варто Нью-Йорк вибирати для життя. Чому саме така відповідь у мене? Тому що дуже це все залежить насправді від вашого запиту від життя, чого вам хочеться. Якщо вам хочеться розвиватися, якщо вам хочеться мати багато можливостей різних, звичайно, що це місце для вас. Тобто тут постійно ця швидка плинність життя, тут можливо здійснити будь-що, що би ти не задумав, звичайно, багато часу, багато сили, а багато прикладених зусиль, але тут можливо все. І оця динаміка, мабуть, ну тобто тут потрібно, щоб жили люди от такі максимально швидкі, максимально динамічні, які знають, чого вони хочуть, це місце абсолютно для них. Для прикладу, от прям супер банального, тут ніхто не стоїть на переходах. <laughs> Типу, шок. Ну, мій особливо. Я завжди, я завжди думала, що я така вічлива людина, і це так класно стояти на переході, і це так свідомо. Тут цього ніхто не робить. Тут наскільки люди швидко живуть, що оця хвилина стояння на переході, на світлофорі, вона для них не окей. Тобто вони собі йдуть і вони на ходу їдять, вони все роблять на ходу, ну тобто немає зупинок. І з одного боку це складно, а з іншого боку, ну, типу, якщо ти динамічний, то мені окей. Ну, тобто, диві-, треба дивитися на запит ваш від цього міста взагалі, що ви тут хочете. Якщо ви хочете просто приїхати і спокійно жити, ну, я не знаю, чи є в цьому сенс. Тут дорого, об'єктивно. Тут е, дуже багато людей, дуже різних людей. Тут дуже багато бруду, повертаючись в пункт попередній, дуже багато людей, відповідно, ну, місто просто не справляється з тим, щоб швидко все це прибирати. Ну, не буду вам розповідати про пацюків, <laughs> це прям символ міста. Дуже багато моментів. Якщо вам цікава ця тема, я можу прямо зняти відео, де я роз-, розкажу вам плюси і мінуси життя в Нью-Йорку. Пишіть мені, будь ласочка, якщо вам цікаво, то я обов'язково зніму. Але базово теж аналізуйте, що вам потрібно від цього міста, і вже, виходячи з цього, обирайте. Чому ти створила YouTube канал? Це дуже просте питання для мене. Чесно кажучи, мабуть, тому що я дуже сумую за своєю попередньою роботою, останньою, яка була в мене в Україні. Я сумую за тим, щоб писати сценарії, сумую по підбору акторів, сумую взагалі, знаєте, за оцією атмосферою на знімальній площадці, типу, коли вимикається світло, оця тиша, ну, типу, для мене це прям супер магічне місце. І тут я цим не займаюся, і, ну, типу, я прям періодично з такою ностальгією повертаюся в минуле. І тому я вирішила, що якщо я не можу повернутися в минуле, то ніхто не заважає мені в теперішньому нам спробувати відтворити от саме цю діяльність. Звичайно, що вона не, не ідентична і поки що не наскільки глобальна, але все одно це прикольно. У мене є світло, у мене є тиша <laughs> майже. Ну, типу, в мене є правки, типу, в мене є людина, яка монтує, дизайнер. Ну, тобто, якась частинка цієї діяльності, вона зараз стає реальністю в моєму житті, і мені це прямо максимально подобається. Ну що ж, друзі, це було останнє запитання. Мені дуже сподобалось, я прям обожнюю відповідати на питання, особливо ваші. джі пі ті трошечки <laughs> гірше задає питання, ніж ви, але це, на мій погляд, було дуже круто. Якщо вам теж сподобалось, обов'язково залишіть свої запитання в коментарях, і я зніму ще подібні відео. Я з радістю вам розкажу про свій досвід в Нью-Йорку, про свій досвід всеможливих професій. <laughs> Мені здається, я вже спробувала просто свій максимум. Одним словом, я готова ділитися інформацією, мені дуже приємно, що ви задаєте мені запитання. І, власне, для тих, хто залишився зі мною до цього моменту, я хочу подарувати, розіграти подарунок. Я вам вже розповідала про мого пацюка, прям <laughs> найкращого пацюка в Нью-Йорку. Я вам хочу подарувати футболку, власне, з його зображенням. Він буде трошечки інакший, він буде без патріотичної футболки, виглядатиме ця футболочка ось так. Він буде, він буде з футболкою, <laughs> просто вона буде не зовсім патріотична. І для будь-кого, незважаючи, де ви живете, це може бути Нью-Йорк, це може бути Україна, це може бути Європа, неважливо де, просто залишайте коментар, обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть мені взагалі найкращий якийсь такий схожий спогад на мій, тобто ось цей спогад, який ви залишите в скарбничці просто для згадок в майбутньому. Що з вами такого крутого трапилося, я виберу, можливо, навіть не один коментар, один точно обіцяю, але якщо це будуть класні історії, я, можливо, виберу більше і відправлю вам ось таку круту футболку, як частинку спогадів моїх. Ну і плюс вона дуже круто виглядає, і це дуже класний взагалі стріт-артіст Нью-Йорка, тобто це прям дуже-дуже класна історія. Підпишіться, напишіть в коментарях, що ж такого з вами класного в житті вже трапилося. Поставте обов'язково дзвіночок, щоб знати, коли виходять мої наступні відео, бо це справді буде цікаво. Я вам дуже дякую за перегляд цього. І все, па-па! Слухай, хто би, що таке мені кажеш? Це взагалі що таке сказати, що в мене товста нога? Друзі, а тепер я шукаю нового чоловіка. Пишіть мені <laughs> коментарі. Старий сказав, що в мене товста нога. Як тобі? І усе. І усе. Норм. В перекладі а моє прізвище, прізвище.
Смачного, котик.